Різдвяну шопку із трьома вівцями та віслюком у Коломиї розмістили на території внутрішнього двору Народного дому. Владислав Литвинець прийшов погодувати тварин морквою та яблуками, які приніс з дому.
Я приніс це з собою, щоб погодувати овечок. Мені цікаво, я люблю таких тваринок. Годувати їх люблю.
Прийшла подивитися на різдвяну шопку із живими тваринами і коломиянка Валерія Жилик.
Якщо чесно, я в захваті від цього і я здивована, тому що я не думала, що у нас в Коломиї може таке бути. Але я побачила це, і емоції, якщо чесно, переповнюють.
Анастасія Семенцова каже, прийшла до шопки за порадою знайомої, щоб показати тварини дітям. Тут вони погодували віслюка й овець та зробили фото.
Ми такого ще ніколи не бачили по місті Коломиї. Дуже нам подобається, дуже гарна вистава, така і для діток, і для дорослих, дуже гарно подивитись, дуже атмосферно. Для новорічних свят взагалі супер.
Як ви думаєте, чи зручно тут тваринкам, чи не переживаєте, що вони щось?
Я думаю, зручно, мають сіно, їм тепленько, їх годують. Дуже гарно.
Різдвяну шопку з живими тваринами у Коломиї розмістили двадцять п'ятого грудня. Відтоді її відвідали приблизно півтисячі людей, каже начальник управління культури міської ради Станіслав Баланович. За його словами, овець міська рада орендує у місцевого кушніра, а віслюка викупила у жителів територіальної громади. У неріздвяний час за ним доглядатиме вдома один із працівників міської ради. Годують тварин охочі сіном, морквою та яблуками. Їжу можна принести з дому або ж взяти одразу біля шопки.
У нас є працівники, які чергуються між собою. От сьогодні там мій день, коли я дивлюся за цим, тому що він, Віслюк мене найбільше знає, тому що ми, я його привіз, і він має такі довірливі стосунки насправді. Це є наша тварина, і ми несемо за неї відповідальність. Тому ми дітей попереджаємо, що не можна пхати туди зайвий раз руки, тобто його можна годувати з відкритою долоні. Ми показуємо як. І овечки зазвичай з рук їдять тільки сіно.
Чіпає тварину, це завжди для неї як мінімум дискомфорт.
Співзасновниця громадської організації ю ей Animals Ольга Чевганюк каже, таке використання тварин може викликати у них стрес та нашкодити здоров'ю.
Для тварини вже сам факт транспортування є певним стресом. Сам факт знаходження в новому місці є певним дискомфортом. Факт того, що їх кормлять з рук, кормлять, наприклад, весь час, можливо, є фактом порушення їх раціону харчування. Знову ж таки, якщо це для того, щоб зробити фото з тваринами, то це взагалі повз закону, бо це зараз за новим законом, що був прийнятий, вважається як жорстоке поводження із тваринами. В нас фотопослуги з тваринами заборонені.
Ми створили всі умови для того, щоб їм було комфортно, тому що е, віслюк – це особлива тварина, та? Тобто він не використовується в роботі, він коли жив в попередніх власників, в нього завжди був е, не те, що надлишок, в нього, він любив цю увагу, він її постійно мав. Овечки живуть постійно на дворі, в них е, немає е, закритого приміщення, коли вони в природі, в них жив, власника живуть на дворі, і це їм комфортні умови. Віслюк е, має е, Прикрити своє, своє стіло, його на вечері прив'язують, і він так само досить комфортно себе почуває.
За словами Станіслава Балановича, у міській раді планують, що різдвяна шопка з живими тваринами діятиме у Коломиї до дев'ятнадцятого січня. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.